Децентралізація в дії. На Прикарпатті йде підготовка до адміністративно-територіальної реформи, яка у сфері охорони здоров'я передбачає створення шпитальних медичних округів. В Івано-Франківській області планують таких три – у Коломиї, Калуші та в Івано-Франківську. Є необхідність створення ще одного з центром Надвірній. Про це йшлося під час наради у Надвірній, що відбулася за участю депутатів різних рівнів, сільських голів та представників громадськості.
Специфіка гірських населених пунктів має бути врахована при створенні госпітальних округів, переконаний нардеп Дерев'янко. Обранець наголосив, основним завданням децентралізації є забезпечення якісних медичних послуг. Заклади надання первинної медичної допомоги будуть у кожній об'єднаній громаді, а от за вторинною допомогою доведеться звертатись у лікарні, що будуть у так званих госпітальних округах. Це мають бути заклади з сучасним обладнанням та висококваліфікованими фахівцями.
Вони хочуть Івано-Франківську область поділити на кількість певну госпітальних округів і створити в якомусь майбутньому, ближчому чи далекому, створити повноцінні, максимально оснащені обладнання отакі лікарні, які сьогодні ми маємо одну в області в місті Івано-Франківськ, але їх має бути три або чотири.
Госпітальні округи формуватимуть за своєрідними критеріями. Мінімальна кількість населення в центрі округу має бути не менше сорока тисяч, а увесь округ має охоплювати і надавати послуги не менше як двісті тисяч мешканцям. Також до округу мають входити території, які на відстані понад п'ятдесят кілометрів від центру можуть добратись до головної лікарні району за годину. Надвірнянці вважають, що такі критерії недоречні для їхнього району, адже тут гірська місцевість та багато туристів. Тож має бути ще один гірський госпітальний округ з центром у Надвірній.
Цей проект постанови не враховує навіть те, що для гірського населеного пункту характерна знижена густота населення. Ніхто на це не дивиться. Дивляться на дуже формальні абстрактні показники: площа, кількість населення, відстань. А те, по якій дорозі потрібно долати цю відстань, те, які в нас автомобілі зараз на станціях екстреної допомоги, на це ніхто, на превеликий жаль, не дивиться.
Наше завдання – це відстояти наш округ, ну, медичний округ, ну і очевидно, що це буде район. От, е, його завдання е, це зробити для того, щоб такого не було. Е, значить, остаточне рішення буде приймати, звичайно, уряд.
Відтак у Надвірній підготують відповідне звернення до керівництва держави з проханням врахувати особливості гірських місцевостей та створити госпітальний округ з центром в Надвірній.